Доброго дня! Вас вітає уролог клініки Медітон Чигрін Юрій Георгійович. Захворювання передміхурової залози у сучасному світі поширені. Кожен третій чоловік в Європі хоча б раз стикався з проблемами захворювання передміхурової залози. У кожного п'ятого стоїть діагноз хронічний простатит. Ця статистика пояснюється станом екологіями, екології, звичками, а також несвоєчасним зверненням до лікаря, нехтуванням профілактичних оглядів. Найпоширенішими признаками простатиту являються це часте сечовипускання, особливо вночі, біль або печіння під час сечовипускання, проблема з нетриманням сечі, сечу з мутними домішками або кров'ю. Щоб діагностувати та вилікувати захворювання простати, необхідно звернутися до лікаря-уролога. Він ставить діагноз на основі скарг хворого, збору анамнезу, огляду пацієнта, лабораторних та ультразвукових досліджень. Чекаємо вас у нашій клініці.